Що відбувається в мозку під час інсульту? Взагалі, починаючи, нам треба розуміти, у нас є два типи інсультів. Саме перший – це ішемічний, він в більшості випадків, тобто це десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, тобто судину закупорює, тобто тромб чи бляшка, і, по суті, не поступає кисень, поживні речовини, три-п'ять хвилин і клітини гинуть. Далі геморагічний, це коли судина розривається і, по суті, кров виходить, на, на, знаєте, виливається, так? Як перше, тобто, по-перше, кров не доходить до ділянок, яких потрібно, по-друге, це утворюється гематома, тому що тиск, так? Треба розуміти, що в двох випадках проблема з кисне, з киснепостачанням. Тобто, якщо в нас недостатньо кисню три-п'ять хвилин, це йдуть вже неповоротні зміни. Якраз є таке в ін-, при час інсульту ядро некрозу, тобто це вже безповоротньо заги-, загиблі, по суті, такі якби участки, можна сказати. І є ще зона, що може відновитися, якщо надати вчасну допомогу. Тому так важливо вчасно розрізняти оці симптоми. Тобто саме класичне це, е, такі, знаєте, три. Тобто посміхнутися, чи немає асиметрії, так. Далі підняти дві руки, чи, чи симетрично піднімається на одному, на однаковому рівні. Далі третє, просто попросити якесь про-, просте речення, просто промовити, так. Це такі класичні прояви. Також це може бути слабкість в кінцівках, оніміння, втрата, а, координації, рівноваги, може бути проблема з одним зором, тобто з одним оком, тобто бачить погано на одне око чи на два. І в цьому ситуації треба дуже невідкладно і швидко реагувати, тому що час дійсно досить важливий.